Всім привіт, дорогі українці! В цьому відео ми поговоримо про прогрів двигуна на Golf 6 GTI. Багато хто жаліється на те, що двигун довго гріється, особливо взимку. Зараз у нас мінусова температура, і тому можна це перевірити, за скільки часу він прогріється. Двигун на цьому гольфу йде вже новий, його міняли в Америці. Сам двигун 2019 року випуску. Якщо в 2011-2012 роках ці двигуни були менш надійні, там була менша цеп, то починаючи з 2013-го їх вже модифікували. Generation 2 є і Generation 3. Якщо Gen 2, то це з 2005 по 2013 рік, Generation 3 починається з 2013 року. Тобто у 2013 році всі двигуни цієї лінійки були дороблені. Що стосується конкретно цього двигуна, то тут був покращений цеп, він став трошки товстіший. Також була дороблена турбіна, вона, по ідеї, повинна ходити трошки довше. Двигун був облегшений на 22 кг, що також дуже добре, але при цьому блок циліндрів залишився чугунний. Турбіна полегшений був, що це ще зробили з ним? Ну а також пофіксили ось цю проблему з прогрівом двигуна. Зараз він повинен прогріватися трохи швидше. Хочу вам тільки показати під капотом, що по ось цій наклейці можна зрозуміти, якого року двигун. Але проблема в тому, що я не знаю, наскільки сил вони є на 210 і на 235 сил, ну, з новіших. Якщо хтось знає простий спосіб, як оприділити, якої маркировки цей двигун, будь ласка, підскажіть, бо реально не знаю. Я от собі навіть записав дві маркировки, які можливі на цьому двигуну. Зрозуміло, що можливі і інші, але от ймовірніше всього ось така маркировка йде на ньому CCZB. Але потрібно це якби вияснити. Хочу перевірити рівень масла. Ну, рівень є. До речі, попередній власник казав, що двигун масла не їсть. То масло реально залишається на одному ж і тому рівні. Не знаю, чи надовго, але я якби поїздив. Я приїхав з Ковеля, це десь 400 кілометрів, ще тут я покатався, кілометрів 600-700 я вже не їздив на цій машині. Ну, поки що це дуже якось дивно, що це він масла не їсть. Ну, повинен їсти. Гараж в мене не опалюється, тому експеримент, можна сказати, буде плюс-мінус чистий. Ой, довгенько покрутив. Так, що в нас по часу? 10:15 показує. Ну, давайте разом з вами і прогріємо машину. Тут можна гортати на ручці ось цій. Можна гортати сам дисплей, тобто, що ви хочете дивитись, милі час, швидкість, миль в час пробіг, наскільки вистачає палива, миль, розхід палива, витрата.
Час пробігу. Що це придупр парі? А, тобто попереджувати при якійсь там швидкості. У мене поки що ось так стоїть в милях. Хотілося б перевести це все в кілометри, щоб було трошки зрозуміліше. Але мені ясно тільки одне поки що. Але простіше всього рахувати, що при 100 миль в час це 160 км на годину. Стрілка почала вже рухатися. У нас пройшло 5 десь половиною хвилин. І все, стрілка пішла. Що цікаво, до речі, що стрілка якось не потихеньку піднімається такими скачками, бачите? І трошки підскочила на півподілки. Зараз пройде ще деякий час, знову на півподілки підніметься. А у нас вже 10:23. Тобто вже 8 хвилин пройшло і ось до такої температури прогрілося. Вже 11 хвилин пройшло, десь ще трошки і все. І по суті автомобіль буде повністю прогрітий. Ви вже зрозуміли, потрібно 11,5-12 хвилин, щоб з нуля повністю прогріти автомобіль до 90 градусів. Для того, щоб прогріти до половини, потрібно хвилин 9-10. Ось такі реалії. Не сказати, що це дуже довго порівняно з Туарегом, але й не сказати, що це дуже швидко. Здається, Kia Rio трохи швидше грілась. Хто хоче зараз написати коментар, що о боже, яка грязна машина, да, вона грязна, того що я не встиг її помити. І прийшли морози. А в мороз мити, ну самі розумієте, неохота. Можливо, буде скоро десь градуса 3-4, то помию. Що ви бачите перед собою? Це колеса. Винесу на світло, щоб краще було видно. Мічелін. Якого це вони року? Тут два колеса 17-го року і інших два 19-го. Ну, відносно не старі, бо бувають, продають там шини, за яким більше 10 років. На допала вистачить. Гольф нас дуже шліфує зі старту. По-любому буде зношуватися. До речі, це єдине колесо з латкою. Напевно, його назад поставимо. Ще попередній власник нам прислав кучу запчастин. Захист двигуна. Ви бачите, яка пластмаска невеличка. Ось. Кому треба, код деталі покажу. Тайванська, до речі. Потім кришка або кожух двигуна. Але тут є мінус. Це кріплення. Тобто тут два нормальних кріплення, а ось це і це обломані. Тому треба щось буде тут придумати, щоб її установити і щоб вона не бовталась. Захист акумулятора. Такий кожух для нульовика. Він в якомусь такому потріпаному стані. Видно, через те, що автомобіль був битий, десь загнуло, його підрівняли, того він так виглядає. І губа. Такий пластик теж поломаний.
Частково. Але нічого, може присобачимо. Друзі, а ще в нас розпаковка. Фільтра, масла, як то кажуть, на планове ТО. Ось таке масло ми взяли. Попередній власник нам його порекомендував. Синтетичне, 1800 гривень ціна. Кажуть, непогане. Це, бачите, манол для очистки сидінь, щоб не робити повну хімчистку. Ось таку штуку заказав. Швидше за все, гальмівна рідина. Брейк, ага, да. Фільтр масляний, бошовський. О, він так навіть якось упакований гарно. Зазвичай їх не пакують. Видно, щоб туди нічого не попало. Фільтр паливний, я так розумію. Ось це мені цікаво глянути. В шостого гольфа, як і в четвертому, стоїть з правої сторони позаду біля колеса. Теж замінимо, бо не зрозуміло, коли він там мінявся. І фільтр салону. Ну, його я розпаковувати не буду, там нічого цікавого. Як ви бачите, друзі, багато чого вже є, але треба це все доробити, скласти докупи, прикласти рук, чим я і займусь, як тільки трохи потепліє. Бо гараж не опалюється, а щось робити зараз неможливо. Тим часом ми вже з батьком поставили цей кожух на акумулятор. Тепер він виглядає трошки поярче. Ще можна натерти і вже буде мати якийсь вигляд. Перше, друге, а на двох ні. Тобто ось так. Якщо швидкість буде, то це буде ось такий, напевно, звук. Поки що мені цікаво, як його справити і чи можливо взагалі його справити, чи не паритись і купити другий. А так, взагалі-то ми говорили про двигун. І ось цей двигун реально прикольний з однієї сторони. Він вже йде кращий, вже йде кращий цеп. Тобто цеп може ходити в цьому двигуні 120-150 тисяч замість 90-100. І він легко піддається тюнінгу. У мене вже навіть тако трошки думки йдуть з приводу, щоб сюди поставити прошивку Stage 2, а може й Stage 2+. О, але я ще толком не зрозумів, як автомобіль їде, бо не було ще хорошого зацепа, не було ще сухої погоди. У нас зараз зима, машина зовсім не актуальна ця. Але треба дождатись весни і попробувати, що вона може. Також я вас закликаю реєструватись на сайті edrive.com.ua. Це наш український Drive 2, по суті. Там можна писати про свої автомобілі, розказувати про свої проблеми з машинами, взагалі коментувати, ділитися, спілкуватися з людьми. Друзі, якщо це відео було корисне і цікаве для вас, прошу підтримати його лайком, підписуватись, якщо ви ще не підписані, підтримувати україномовний контент. І слава Україні!